Вітаю усіх на YouTube-каналі Язичницький Вісник. Сьогодні ми розпочинаємо наш новий цикл відео. Він буде присвячений індоєвропейській міфорелігійності. Ми поговоримо про те, хто такі індоєвропейці, яку вони мають структуру пантеону. Поговоримо про язичницькі системи індоєвропейського походження і про те, яке значення має індоєвропейський спадок для нас, українців. Тож, починаємо. В першу чергу поговоримо про те, хто ж такі індоєвропейці. Індоєвропейці – це народи, носії мов індоєвропейської етнолінгвістичної групи. Це слов'яни, балти, кельти, германці, романці, іранці та інші. Усі ці мови походять від праіндоєвропейської, носіями якої були ті племена, що вийшли із ямної культури. Ямна культура, в свою чергу, знаходилася на території України. Так, згідно із останніми дослідженнями Гарвардського університету, саме із цієї території походять індоєвропейці. Самі ж індоєвропейці були кочовиками, вели активно скотарство, конярство, їх населення було стратифіковане, тобто розділене на три основні варни. Зверху жерці, далі воїни, ну і ремісники і землероби. Ця класова стратифікація потім відобразилася у пантеоні. Тепер щодо структури індоєвропейського пантеону. Дійсно, він мав поділи на три частини. Згідно із трифункційною гіпотезою Жоржа Дюмезіля, дослідника індоєвропейської релігійності французького, індоєвропейський пантеон ділився на три такі великі функції. Перша – це влада правна і магічна, вона відповідає функції жерця у індоєвропейському суспільстві. Друга – це військова і фізична сила, вона відповідає функції воїна, захисника, ну інколи там вже потім князя, як захисника держави і виконавця священної функції перед суспільством. Ну і третя функція – це родючість, це різноманітні цикли природні, це, безумовно, покровительство над землеробством. І ось ця система передбачає сакралізацію усіх сфер людського життя, тобто все суспільство індоєвропейців мало свою сакральну функцію. Суспільство було взаємопов'язано оцими сакральними зв'язками. Цього ми потім не спостерігаємо у єгиптян, у семітів, де виділяється якась окрема верства населення. А ось саме сакралізація усього суспільного життя індоєвропейцями дозволила їм збудувати дійсно сильні суспільства із тривалою культурною передачею, І якби не християнізація Європи, оця система трифункційна, вона б і досі у європейському суспільстві жила б, існувала б так, як міцно, наприклад, як існують касти у індійському сучасному суспільстві. Це теж, безумовно, система індоєвропейського походження, просто трансформована, змінена вже різними історичними обставинами. Якщо ми поговоримо про конкретні приклади різних міфологічних образів і як вони відповідають цій трифункційній гіпотезі, візьмемо для прикладу міфологічний образ Варуни, Велеса, Одіна. Вони будуть відповідати першій функції, тобто владі правній і магічній, жрецькій функції. Воїнські, зрозуміло, що будуть відповідати образ Перуна, Індри, Тора. Ну і зв'язок із родючістю є, наприклад, таких германських богів, як у Фрейра і Фреї, у Нертуса і у римського Квірина. Тобто, бачимо, ця система дійсно працює. Ми не можемо сказати, що функціональність образу того чи іншого індоєвропейського бога обмежується конкретно, наприклад, владою правною чи магічною, чи конкретно військовою силою, чи конкретно родючістю. Так чи інакше ми бачимо цей взаємозв'язок цих функцій, тому що і війна вона може бути пов'язана з магією, і з магією пов'язана і родючість, але є все одно десь домінація тієї чи іншої функції. І тепер ми переходимо уже до індоєвропейської космогонії. Відомо було багато різних індоєвропейських космогонічних міфів. Ми поговоримо в цьому відео про два основних, і ще про один вже скажемо у наступному. Перший космогонічний міф – це так звана дуалістична космогонія. Чому дуалістична? Тому що є два творці. Є світлий творець і темний творець. Ні у якому разі не беремо це світле-темне як добро і зло. Ні у якому разі. Це велика помилка деяких дослідників і навіть там деяких проповідників, коли вони одного творця сприймають як доброго, іншого як зло. Добро і зло не відповідає поняттям е, світло-темрява. Є день, є ніч, є сонце, є місяць, є сухість, є вологість, врешті-решт чоловік і жінка. Ну, важко сказати, що щось із цього є злим, щось добрим. Напевно, ні. Це дві сакральні сили. Сонячна, солярна, лунарна місячна сила сакральна, є сила сакральна пов'язана із світлими проявами священного, є із проявами священного темними, є священне, яке зачаровує нас, є священне, яке нас жахає, але так чи інакше це прояви священного. І це треба розуміти, це треба розуміти твердо і чітко. І коли ми говоримо про ось дуалістичний космогонічний міф, так, ми маємо ці два творця.
Є багато версій цього космогонічного міфу, він, до речі, відомий не тільки індоєвропейцям, він з часом став більше асоціюватися із фінно-угорськими релігіями, і з тюркськими, тобто це поширений такий міфологічний сюжет. До речі, у індіанців він навіть теж є. Є дуже багато варіацій цього міфу, дуже багато. Я скажу як один із прикладів, постараюся говорити ось максимально основні речі, які ми можемо зустріти в багатьох випадках. Тобто спочатку існує лише водна гладь, вода як такий хаотично-акватичний простір несформованого. Ця вода, яка існує на початку в міфах, це не вода аш два о, це ось саме несформований аморфний стан, який при цьому містить зародки життя. Ну, ось сучасні еволюціоністи ж говорять, що живі організми, які на суші, вони з води виникли. Ось, хай буде це такий приклад, досить поверхньо відповідний, але ось вода, вона містить зародки життя. Але ці зародки життя, вони ще не сформовані там. Коли вони вже сформовані, вони вже не є частиною цього водного простору, вони вже з нього виходять. От як ці види еволюціонували, вийшли з води і потім вже прийшли до зовсім іншого способу життя. Це приклад, це приклад. І так само у воді ми маємо ще аморфний стан. Ще ось ця трансформація, формація не, не реалізована. І ось маємо ці безмежні, хаотичні води, первісні, і маємо двох творців. Світлий творець і темний творець. Часто світлий творець він над водою, темний творець він або під водою, або він якось е, напів у воді, він більш пов'язаний із хаосом. І часто його розглядають як саме еманацію хаотичного. І ось темний творець, він дістає для створення світу із цієї води гальку, пісок, землю. Це, ясна справа, образи, символи. Ми, коли читаємо міфи, маємо розуміти, що різні такі моменти, як тваринні образи, теж зараз скажу, що ось пісок, глина – це лише шифр. Що таке пісок, глина, виняті із цієї води? Ми зрозуміли вже, що вода – це не аш два о, це. Вода – це аморфний стан, це хаотичний стан іще не сформованого. Але що ж є ось така ця земля? Земля – це матерія. Тобто ось є цей хаотичний стан, але є в ньому зародки матерії. І темний деміург, темний творець, її дістає. Як він її дістає? У міфах часто описується образ перетворення на гагару, це така водоплаваюча пташка, і ось у вигляді цієї пташки він з води її дістає. Ну, ми вже зрозуміли, по-перше, що вода – це не аш два о, що вода – це образ несформованого хаотичного.
Я це буду ще багато разів повторювати, щоб у вас було це в пам'яті. Друге, що земля – це не земля, а саме матерія. Маю на увазі, от, не земля як чорнозем, не земля як матеріал, з яким ми можемо зліпити горщик, а в принципі як матерія. Глина. І третє, що пташка – це не пташка. Це образ, який означає душу або духа. У багатьох релігіях, особливо релігіях шаманістських, пташка – це символ духа. До речі кажучи, згадайте германо-скандинавську міфологію, у якій є образ Хугіна і Мугіна, Муніна, тобто двох воронів Одіна. І ці два ворони – це, зрозуміло, що не ворони, які у нас літають на вулиці, це саме духи. І от пташка – це дуже поширений образ духа. Тобто, повторюю ще раз, є вода, яка є насправді хаотично таким аморфним станом. В цій воді є зародки життя, і це і є матерія. Матерія, вона під символом землі, глини, гальки. Її дістає пташка. Пташка – це темний деміург, і це духовна сутність. Тобто у вигляді духовної сутності темний деміург дістає, отримує матерію із хаотичного аморфного стану. Або якщо перевести у мову міфу, значить, Гагара полетіла там на водичку, з цієї води вона виняла гальку, пісок, і далі вже відбувається сам космогонічний процес, тобто процес створення світу. Частину цієї матерії, частину цієї землі темний деміург віддає світлому, але частину залишає у себе в роті. Знову ж таки, не розумієте, все прямолінійно. І світлий деміург створює рівнини, створює безпечних тварин, створює таку тиху, спокійну гладь. Але ця тиха, спокійна гладь була змінена темним деміургом. Він створює гори, він створює болота, печери і небезпечних тварин. Або, в принципі, всіх тварин, там в різних міфах різні варіації. Тобто ми бачимо вже на цьому моменті міфу різницю між творінням світлого деміурга і творінням темного деміурга. І знову ж таки, як ми бачимо, що тут не йде мова про добро і зло. Тому що гори – це аж ніяк не зло. Так само, як і рівнини, важко сказати, що це саме добро. Це різні прояви священного. Але дійсно, коли ми говоримо про наших предків, гори, печери, болота – це місця були ось того священного, яке саме темне священне, жахаюче священне, тому що гори – це небезпечно. Болота – це в багатьох навіть релігіях північних символ пекла. Тобто у нас асоціюється пекло із чимось таким вогняним, із місцем, ну, такі християнські образи там тортури.
А пекло у багатьох північних релігіях – це холодні болота. І смерть в холодних болотах дійсно жахала, і тому ось ми бачимо такі ці творіння дійсно відмінні. Одні пов'язані із світлим сакральним, інші з темним сакральним. Одне пов'язане з безпечним, інше з небезпечним. Але це все є частиною природи, тобто божественного вже для нас, як для язичників апріорі. І далі творіння духів. Світлий деміург створює світлих духів, темний деміург створює темних духів. І тоді вже світлий творець починає протидіяти творінням темного, відбираючи у нього землю під ногами, відбираючи у нього можливість творити у цьому ось світі, який вони, власне, генерують, який вони формують. І тоді темний деміург, зараз уважно, темний деміург просить для себе шматочок землі, щоб він міг вставити свій посох. Світлий деміург дає йому цю землю, темний творець торкається посохом і провалюється у світ померлих, тим самим відкриваючи шлях до посмертного безсмертя для усіх померлих. Пояснюю значення цього сюжету, цієї частини сюжету. Насправді це дуже важливе і важке місце. Що таке посох? Посох – це символ світового дерева. Це символ центральної світової осі. У різних міфорелігійних системах цей образ темного творця, бога смерті із посохом, це посох в різних видах, він є. І це, наприклад, буде спис Одіна. Це, безумовно, у нього і посох, і ритуальний музичний інструмент шаманський, ці ритмічні такі удари списа, і відомо було, що германці здійснювали екстатичні танці з списом. Ми знаємо трішулу у віщого бога Шиви у індійській міфології, індуїстській міфології. Ми знаємо про кадуцей Меркурія, психопомпа, тобто теж зв'язок із смертю дуже сильний. Знаємо про посох, такі як вили у Аїда, то цей образ є. Ну і знаємо, звісно, що і поза індоєвропейськими системами, наприклад, у фіно-угорських, у тюркських теж темний деміург, у тюркських це Ерлік-хан, у фіно-угорських це, наприклад, часто Куль-Отир, такий теонім виступає, він теж має посох. Або посох, або жезл, якась така зброя, яка має саме форму осі. Вона рівна, вона пряма, як вісь. Світове дерево, вісь, це зрозуміло, що священний центр, тому що це світове дерево, вісь світу, все навколо нього, але це ще й для шамана, наприклад, спосіб переміщення. У шаманістських релігіях, а індоєвропейська релігія на початку свого існування була безумовно шаманістською, Для шамана світове дерево – це спосіб переміщення у верхні світи чи в нижні світи, але переміщення. І ось, пам'ятаючи весь цей символізм посоха, повертаємося до міфу про цю, про цей перехід Бога смерті у світ померлих. Він доторкається цим своїм посохом, він встановлює світову вісь. І потім він рухається вниз. Що означає перейти у світ померлих? Це означає померти. Перейти у світ померлих на божественному рівні, тим більше, якщо на рівні людському, то на рівні божественному тим більше, це означає померти у світі живих. В світі живих мертвий, у світі померлих живий. Так, у нас вже є два світи. Світ серединний, створений двома деміургами, світ нижній, світ бога смерті і світ померлих. І є ще верхній світ, у який віддаляється світлий деміург. Про це віддалення я скажу у наступному відео. Зараз ми не про це е, говоримо, не на цьому фіксуємося. Ось у нас вже є система три світи. Вона потім буде у всіх індоєвропейських міфологіях. Три світи. Верхній, серединний і нижній. Світ світлих богів, серединний світ, який пов'язаний здебільшого із богами родючості, із богами-покровителями мисливства, із духами, які живуть у цьому світі. Духи озер, духи річок, духи лісів, полів. І нижній світ. Світ наших померлих предків, світ темних духів і світ бога смерті. Це перший космогонічний міф. Дуалістична космогонія. Другий космогонічний сюжет можна назвати саможертвопринесення або розчленування. Ось такі жахаючі назви. Нам потрібно повернутися для огляду цього міфологічного сюжету до попередньої розповіді, до розповіді про дуалістичну космогонію. Ми пам'ятаємо момент, я казав, що це дуже важливий момент, із переходом Бога смерті у нижній світ. Бог смерті, темний творець, для того, щоб відкрити шлях у посмертне безсмертя для померлих у цьому світі, він сам помирає. І він перший померлий. І він помирає не просто, він помирає, тримаючись за цей свій посох, який є віссю світу. Це саможертвопринесення віщого Бога, вважайте на світовому дереві, яке відкриває шлях до безсмертя у світі померлих.
Ця перша смерть є водночас і першою жертвою. Що таке жертвопринесення? Окрім усього цього великого символізму, це завжди освячення. Тобто це була перша жертва і перше освячення. Освячення чого це було? Це жертвопринесення Бога. Це було освячення усього світу. Зрозумійте, у нас зараз суспільство досить таки профанне, ми йдемо на кухню, їмо, ну, просто поїли, там, помили посуд, пішли, чай попили. Ну і, власне кажучи, на цьому наш, наша трапеза закінчується. Для ведичних аріїв це було геть інакше. Процеси фізіологічні, такі як їжа, секс, сон та навіть випорожнення, сприймалися як частину, як частина біокосмічного процесу божественного, і це так і є, який із свого, своєї суті має бути сакралізований. Тому такі речі, як прийом їжі, як статевий акт, як перехід до сну, вони супроводжувалися відповідними ритуалами, відповідними ритуальними діями, і досі супроводжуються у традиційних суспільствах, ну і навіть у такому суспільстві, як індійське. Дійсно, якщо це благовірна родина, якщо це праведна родина індуїстів, вони своє статеве життя ведуть не просто з похоті, а із розуміння сакральності цього акту, якщо це праведна благовірна родина. І починають, відповідно, статевий акт саме з ритуалу. У тантризмі взагалі це розвинуто дуже сильно. Якщо ми говоримо про прийом їжі, ну, насправді для християн важливо його починати із молитви. Але, в принципі, дійсно, це момент, який потребує освячення. А тепер переносимо все, що сказав про такий рівень дуже людський, рівень, який зараз профанний, хоч він і не має бути таким, на рівень божественний. Ось спробуємо зрозуміти це. І на рівень створення світу. Ясна справа, що це творіння є творінням усього. І це творіння потребує освячення. І якраз освяченням оцього творіння є саможертвопринесення. Раніше, перед зведенням храму, будинку, арії, індоєвропейці, я часто заміняю ці слова у мові, я потім поясню чому, робили жертвопринесення.
Імовірно, спочатку це було людське жертвопринесення. І, імовірно, воно якраз таки повторювало жертвопринесення бога смерті. Однак часом це було жертвопринесення тварин. Відоме індійське ашвамедха, тобто жертвопринесення коня. Його робилося з інших, правда, трошки причин. Однак воно теж замінює людське жертвопринесення Пуруша Медха. Ось так ми бачимо зв'язок між створенням світу, створенням будинку, між прийомом їжі. Ці всі процеси вони освячені. І ось якраз таки космогонія, творення світу, воно освячене першою жертвою. Міф про саможертвопринесення відомий на всьому індоєвропейському просторі. На всьому без винятку. Ми у наступних відео будемо розбирати конкретні приклади. Я зараз просто так е, згадаю деякі з них, якщо вам ну, матеріалу насправді про це чимало. Жертвопринесення Одіна на світовому дереві. Жертвопринесення ями або Пуруши у ведичній міфології. Є твір, який збудований е, по своїй структурі на язичницьких образах, але із християнською такою ось плівкою, це Голубіна книга, руський, давньоруський твір. Там під іменем Христа теж говориться про жертвопринесення, однак е, насправді там не християнський зовсім мотив. До речі, германцями сприймалася смерть Христа саме як жертвопринесення Христа, от, як такий мотив космогонічний, як саме жертвопринесення. І ми знаємо єлінські рунічні камені, на яких Христос показаний саме як розп'ятий на світовому дереві. Ну і також у германців це мотив жертвопринесення Іміра, велетня. І ось якраз Імір – це гарний приклад. У тому сенсі, що із жертвопринесення цієї першої істоти, першого велетня або бога смерті у різних традиціях по-різному трошки, весь світ і виникає. Тобто череп Іміра стає небом, його волосся стає лісом, його кров стає водою. Однак ми говоримо не про те, що ось дійсно небесна твердь є черепом, а про те, що смерть під час першого жертвопринесення весь цей світ освячує. Ось так. Тобто ми бачимо зв'язок між дуалістичною космогонією і між цим первісним жертвопринесенням, між цим первісним розчленуванням. Коли ми будемо говорити про образ Бога смерті окремо, я детальніше зупинюся на цих моментах.
Але що нам потрібно знати зараз? Під кінець цього відео. По-перше, наш духовний спадок – це частина індоєвропейського духовного спадку. І саме із території України походять індоєвропейські народи. І ця земля для нас через це і ще раз, ще раз священна. Другий момент. Індоєвропейці мали кочове суспільство, досить таки войовниче і стратифіковане на три функції суспільні. І при цьому все суспільство було сакралізоване. І суспільна діяльність повністю вся була тісно переплетена сакральними, священними, тобто зв'язками. Це другий момент. Третій момент – це наявність трьох функцій у структурі пантеону індоєвропейців. Ще раз кажу. Перша – це влада правна і магічна, друга – це сила військова і фізична, третя – це родючість. Четверте, що ми маємо знати, що є два основні космогонічні міфи. Це міф дуалістичний і пов'язаний з ним міф про первісне розчленування. У наступному відео ми поговоримо ще про один космогонічний сюжет, який пов'язаний напряму із сюжетом про це первісне розчленування. І цей сюжет досить таки відомий серед дослідників індоєвропейської міфології. І насправді він відомий усім нам з дитячих казок. Це сюжет про боротьбу Змія з Богатирем, але це ми вже будемо обговорювати у наступному нашому відео. Я радий цьому початку нашого циклу лекцій. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно послухати мене. До нових зустрічей на Язичницькому віснику. Слава рідним богам!